Добрий день, дорогенькі мої глядачі. І дітки, і дорослі. Я невимовно радий вас знову бачити. Нарешті я дочекався того щасливого часу. А кіт мій дочекався. А, він мені таких казок намуркотів, і я вам їх розкажу. Казка називається «Про вдову Ганну Шулячку, Чорного козака і страшне закляття». Колись давно в селі Сабадаші над річкою Гірським Тікичем жила була вдова Ганна. Чоловік у неї був славний козак Іван Шуляк. Ну, то люди називали її Шулячка. Ну, котик це чув, вмивається. Чоловік її був славний козак Іван Шуляк. Та колись загинув у бою із татарами. І залишилась Ганна вдовою. На згадку про чоловіка лишилося у неї поле, лишилася доця Явдошка маленька і коралове намисто дорогоцінне. Боже. Колись давно він із далекого походу з Туреччини привіз. Красиве і ціни неміряної. Вибралася Ганна якось в поле орати. Тяжко Ганні орати. Воли не слухаються, це ж треба руки чоловічої, там та Явдошка бідненька, <laughs> нічого ж не допоможе. Плуг важкий, в землю не лізе, тільки дряпає трошки. Так Ганна промучилась до ночі, нічого там і не зорала, і вже додому не їхала, лишилася разом з Явдошкою на возі переночувати. Проспала без сновидінь. Прокидається Ганна. Що за диво? Все поле зоране, виоране, засіяне, заскороджене, забороноване. А хто то зробив, нікого немає. Кинулась Ганна шукати поза кущі, там позаглядала, нема нікого. Дивина. Поїхала Ганна додому. А через ніч і вдома дива стали творитися. Так ніби господар в хаті з'явився. Хтось тин підправив, хтось криничку викопав, хтось дрова нарубав. Хто то пробувала Ганна підслідити. Вже ввечері чекає, вночі і кожну ніч такий сон, як от де вона сиділа, там і, і, і зморювало. Так і не бачила, хто до неї ходить. Пішла Ганна до ворожки. Розказала, що, як. Ворожка вислухала і каже: от що, доню, зроби.
Затисни в руці великодню крашенку. Що таке крашенки, знаєте, яєчко розписане. Затисни в руці великодню крашенку. Тоді тебе чари не візьмуть, і ти побачиш, що до тебе приходить. Зробила Ганна так, як ворожка веліла. Затиснула в руці великодню крашенку, заховалася на подвір'ї, чекає. Стемніло, на місяць хмарка насунула. Село поснуло. І раптом заїжджає у двір на чорному коні козак. Сорочка на ньому чорна, жупан чорний, чоботи чорні, шапка чорна, кінь чорний, все чорне. Тільки лице біліє і очі горять. Припнув козак коня до списа, рукава сорочки закатав і до роботи взявся. І так гарно працює, Боже, сокира в руках аж виспівує, Ганна намилуватися не може, який чоловік гарний. Пропрацював козак до ранку, а над ранок кінь копитом забив, заіржав. Козак в сідло скочив і гей, з двору подався. Тепер щоночі Ганна стала за козаком підглядати. Якось так, сяк, так, день перебуде і чекає тої ночі, щоб знову козака побачити. А він щоночі приходить і там допомагає, там працює. І такий він їй милий та любий зробився. Вона вже його й полюбила. А якось одного разу козак лагодив ясла в хліві коло корови. А Ганна корову подоїла, аж молоко скисло зразу. Ой, це якесь щось це недобре, каже Ганна, подумала, побігла знов до ворожки. Ворожка й вислухала, каже, ой, донечко, ой, це недобрий знак, це якась нечиста сила до тебе внадилась, що від неї молоко кисне. Ти от що зроби. Подивись, якою дорогою той козак до тебе у двір заїжджає. І на тому місці намалюй хреста. Нечистий такий закон має. Якою дорогою заїде, такою дорогою і виїхати мусить. А хрест його не пустить, ти його впіймаєш і дізнаєшся, хто він, що він, що до тебе приходить. Послухалася Ганна, дочекалася ночі, побачила, кудою козак у двір заїхав, і там хрест намалювала. Козак до ранку попрацював, на коня скочив до воріт, а в воротях кінь ніби на стіну наштовхнувся. Копитами б'є, проїхати не може. Дивиться козак, а перед ним в пилюці хрест палає. Подивився козак по дворі, побачив Ганну, за діжкою заховалася. Отак, Ганно, ти мені за добро моє платиш? Смерті моєї хочеш? Ні, козаче, каже Ганна, не хочу твоєї смерті, хочу тільки знати, хто ти, що ти, чого до мене приходиш, чи не буде мені біди якої від тебе? Ні, Ганно, не буде тобі біди ніякої від мене.
А тільки якщо ти хреста не зітреш і мене сонце тут застане, то пропаду я. Колись давно гнала наша сотня ворогів, полон відбивали. І зупинилися якраз ночувати там, де могила висока. От якраз коло вашого села. А мене на варті залишили. А я, як на те, натомився за день, та й заснув. Не щувся, як вороги повернулися, порубали, посікли козаків сонних, тільки я один живий лишився. А кошовий наш, помираючи, закляв мене страшним закляттям, щоб я світу білого не бачив і щоб сонце на мене не світило. Відтоді я тільки в цій могилі із своїми братчиками порубаними бувати можу. А тебе, Ганно, побачив, як ти нивку свою орала. Побачив, полюбив, скучив за життям. А тепер, якщо хоч один промінчик сонця на мене попаде, то згорю я спопелію, ту ж мить попелом упаду. Стерла Ганна хреста, козак із двору поїхав. Більше козак до Ганни не приїздив. Минуло літо, настала осінь. І раптом загорілося, запалало село з усіх боків, татари наскочили. По селу женуться, людей арканами ловлять. Ганна, в чому була, вхопила Явдошку на руки, побігла ховатись. Там через річку перебрела, знайшла острівець в очереті, заховалася. А татари вже по березі ходять, алалакають вже ближче, ближче. А Явдошка маленька була, їй щось там страшно стало чи холодно. Вона й заплакала. Як Ганна не вмовляла дочку, як не бавила, та все плаче, плаче. Тоді Ганна розірвала намисто своє дорогоцінне. І давай по одній намистині в воду кидати. Дивись, Явдошка, бовть водичка, бовть, бовть. Поки намистинки падають, Явдошка дивиться. А як остання намистинка в воду впала, Явдошка знов заплакала. Татари почули, підскочили, похапали людей. Хе, веселі татари, багато полону взяли. Зупинилися татари заночувати біля могили високої. Людей пов'язали, самі посідали. Стемніло, на місяць хмарка насунула. І всіх такий сон зморив, поснули, хто дає. Тільки Ганна не спить. Дивиться Ганна, якась тінь чорна носиться межи татарами. Придивилася, то її козак, весь в чорному, його не видно. Майже всіх нападників поклав, порубав. Зійшло сонце, освітило козака. Ганна очі затулила, глянути боїться, як її милий горіти буде. Коли чує, радіють люди. Дивиться Ганна, стоїть перед нею її козак. Весь постріляний, порубаний, шапка стрілою пробита, сонце на нього світить і нічого йому поганого немає. Сміхнувся козак до неї. Каже, бачиш, Ганно, пропало страшне закляття. Видно, простився гріх мій страшний. Бо хто крові своєї за людей не шкодує, хто любить верненько і за правду грудьми стоїть, того шабля не тне, чари не беруть і кулі від нього відскакують. Отаку казочку я вам розказав. Слухайте, запам'ятовуйте та пам'ятайте, що наша армія теж бореться грудьми своїми, нас від ворога затуляє. Чекаю від вас листів. Пишіть мені на адресу. Місто Київ, вулиця Мельникова, сорок два, казки Лірника Сашка. До побачення.